Привіт, мої любі глядачі! Ну ось, ми знову з вами зустрілися. Ви знаєте, де я зараз сиджу? Що це таке біля мене? Це спеціальна така споруда, яка передає велику кількість енергії і напруги на велику-велику відстань. А ви знаєте, що наш театр передає також велику кількість енергії? Ми дуже багато її накопичили позитивних емоцій саме для вас в новому 46-му театральному сезоні. Запрошую вас на екскурсію.
Привіт, любі дітки! Ми за вами вже скучили. Хочу сказати, що в нашому театрі працюють люди різних професій і вже прагнуть до нових вистав. Що все буде добре, ми віримо в перемогу. Все буде Україна. Тож ми на вас чекаємо.
Це театр мого життя. Я в ньому працюю 36 років. І я ніколи не пожалкував, що склалося так, що я працюю якраз в цьому театрі. Я люблю цей театр.
Шановні глядачі, сьогодні театр став неперевершеним казковим замком. Найбільша наша радість – це ви, наші глядачі, які дарують нам свої посмішки.
Наш театр – це щоденна подорож у дитинство. Ми дорослі, але кожного дня потрапляємо у казку.
Малята, я обожнюю свій театр. Я проживаю кожний день насичене життя. Я тут працюю всього другий рік, але у нас міцна сім'я. Всього найкращого.
Наш театр веселий, вам ніколи не буде сумно. Наша Сьюзі давно зачекалася на вас, малята.
Наш театр особливий, тому що в нашому театрі ляльки завжди оживають і дарують дітям радість. До нових зустрічей!
Наш театр – це особливий вид мистецтва. Це як подорож до країни казок. І я дуже щаслива, що я тут працюю.
Доброго дня, дітки і дорослі! У нашому театрі дуже багато різних вистав, повчальних, ігрових. І наш весь театр працює для вас, щоб ви були завжди веселі, посміхалися і ніколи, ніколи не журилися. Ми всі працюємо на перемогу. Слава Україні!
Нещодавно наш театр відсвяткував 45-річчя. Уявіть, скільки вистав пройшло на нашій сцені, і їм не буде кінця. І попри все, театр житиме і буде жити, і зовсім скоро відкриються двері нашого театру для нашої любої малечі.
Ну ось і закінчилась наша з вами зустріч на сьогодні. Я дуже рада була вас знову бачити. Ну що, ще побачимось? А також не забувайте заходити на наші сторінки в соціальних мережах і на наш YouTube канал. До зустрічі! Завіса нашого театрального 45-го сезону закрилась, але розпочався 46-й сезон у форматі онлайн. А попереду у нас нові вистави, нові пригоди. Сподіваємося на скору зустріч з вами, наші любі глядачі.